Буковина разом з усією країною продовжує чинити спротив агресору. Триває 342-га доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу ЗСУ ліквідували ще 850 окупантів.
Авіація Сил оборони України протягом доби завдала 4 удари по районах зосередження ворога. А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 пункти управління, 4 райони зосередження та 2 склади боєприпасів окупантів.
Ворог не припиняє нищити критичну інфраструктуру нашої держави, завдає ракетних ударів, здійснює артилерійські обстріли цивільних об'єктів та помешкань мирного населення.
На Бахмутському напрямку вогневого впливу зазнали Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Веселе, Красна Гора, Парасковіївка, Бахмут, Іванівське, Кліщіївка, Озарянівка, Дружба, Іванопіль та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий танковий, мінометний та артилерійський вогонь потрапили Бердичі, Тоненьке, Сєвєрне, Водяне, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка та Побєда Донецької області. На Новопавлівському обстріляно Водяне, Богоявленка, Новоукраїнка, Вугледар, Микільські дачі та Нескучне Донецької області.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.